Всім привіт, з вами В'ячеслав 2016 і це Gravity на сервері HiveMC. Так. Заходимо, заходимо, заходимо. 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 Так, а чому мене видбило? О, давай. Давайте сюди зайдемо. Наприклад, сюди зайдемо. Зайдемо сюди. Так. Чи сюди зайдемо, чи зайдемо сюди. Не знаю. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Заюзаємо фішку, фішка, фішка. Ой, блін. Не заюзали. Так, карти такі собі. Ага, UFOS, Beehive. Ого, Beehive. Wonderland, Spears. Так. Вроде бы easy. Ну, не знаю. Може, четверті прийдемо. Це вже не така карта і easy. Це така собі карта. Але я помню, вроде бы. Це карта, щоб на попадання. Ні, це не карта, то не та карта. На попадання в один блок. Так, давайте заюзаємо другий. Да, UFOS карта. Найлегша карта. Просто падаємо сюди. Просто падаємо. Із-за одного фейлу. Так, оцю карту я вже вмію проходити, ну якби не чанки, чанки. Так, давайте заюзаємо, заюзаємо, заюзаємо. Юзати, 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 юзати. Да, ми її пройшли. Якби ми зараз не пройшли, я б сказав, що я лох. Бо я і є лох. Ой-ой. Ой, пешель, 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 пешель. Це ж остання карта. Швидше, швидше. Кочеї. А, Спеас карта. Ну вона вроде бы easy. Да-да-да-да-да, ми зараз може бути перший, перший, перший. Ну бік, перший. Да! Да, і це зробилось ми перше місце. Так. Та дівчинка.
На секундочку від нас проіграла за те, що вона зафейлилась там. Є, тепер ми перше місце. Зустрінемося на наступній карті. Ну, а як казав, ми продовжуємо. Так. Давайте напишемо В3. В3. Звісно, що буде В5. Я знаю вже. Тут а так. Тут тільки один во. Виграла карта там, де Wave. Треба буде запам'ятати карта Wave. Так, заюзаємо фішку. Опача. Wave. Ого, моб з гіпнозіс, да-да-да-да. Я не бачив там просто. Так, карта Мопс. Мопс. Треба буде її трошки запам'ятати. Карта Мопс. Вона не така собі й дуже easy представляє себе. І не дуже представляє з, ну, самих таких дуже тяжких. Ну, попробуємо її пройти. Так, давайте, давайте перші. Головне не впасти, не впасти. Ай-яй-яй-яй. Так. Давайте, давайте, давайте. Давайте попробуємо сюди впасти. Лава! Так, давайте сюди. Ні, сюди не виходить. Ну, давайте попробуємо сюди. Так, є, прийшли. Тепер треба знайти, де той паркур. А, во він. Ось, точніше. Легесенький паркур для нубіка. Overgrow. То ми точно не будемо перші. Вже тут. В цій грі ми не будемо перші, як так файно заіграли в першій на секунду від дівчинки швидше прийшли. Юзати, юзати, юзати. Давайте сюди попробуємо. От ця карта, правда, важка для мене. 13 фейлів вже на ній зробив. Тут тим більше треба попасти в один блок. Є. Помню, в моєму першому відосі я сказав лох. Перше не міг попасти, а потім зміг вже. Так, карта Тіп-Топ. Вона теж easy. Так, головне швидше за чувака, швидше, швидше. І ми з чуваком, да, двоє файно пройшли. Так, карта Гіпнозис. Ми її проходимо на ізічно. І ще одна карта. Все, шакер карта. А, шакер карта, вона взагалі теж easy, але я її не пройшов. А ця карта остання, та дівчинка її пройшла, і все, і вона виграла.
Ну нічого. Перше, друге місце. Так, друге місце. Давайте ще когось почекаємо. Ей! Алло! Де хтось чи ж ні? От коли буде 10 секунд. О, чувак, чувак, дивись, чувак, чувак. Давай, біжи, біжи. Пум. Похлопаємо. Друге місце. Але ми затролили чувака. Він вже думав: той нубас може вже не пройде, я може ліпше пройду, і я все, і я зроблю все. Ні, нуби завжди виграють. Ха-ха-ха. Та жартую, нуби тупі. Деякі. Ну, а деякі вміють тащити, конечно. Конечно. Давайте на 9 зайдемо. 17 секунд. Думаю, оце В4. Так, В4. Хто там? От то, якщо щось, то ми зараз візьмемо. О, В4, В4. Да. Виграли там, де тім. Тобто, що ми робили? Там, де ми почекаємо трошки. Так. Red game is starting, so get ready. Ну, все понятно. Треба, короче, виграти. Затащим, давайте. Давайте. Тип-топ. Карта. Easy. Карта. Пошли, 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 пошли. Давайте, давайте, перші, перші, перші. Йдемо на перших. Я Алексір! Ви бачите, з ким я граю? Дорогі друзі, це ж ютубер! Який вийшов. Ви бачили? Я Алексір! Я Алексір! Якби ви бачили! Я з Ялом грав, хто його дивиться. Капець, я його бачив новий скін. Я, короче, з Ялом грав. Дорогі друзі, я не знаю, що таке. Вибачте, що я не блюну, я в шоці. Якщо це правда, я не знаю, що я собі зроблю. З Алексером. Во, я Алексер, він не вийшов. Дорогі друзі, може, я в відос попаду. Крутяк буде. Може, він зараз якраз знімає Gravity. Елексір, ти займеш якесь місце? Так, Елексір після мене.
Алексер, капец, я з ютубером граю, капец. Я к тебе иду. Я капец, я играю с ютубером Ялом. Я еще никогда, я хотел на его стрим когда-то попасть, но не попадал. Вот, и он прошел третье место. Я Алексер. Есть, я с Ялом играю. Никогда еще не играл с Ялом. Крутяк. Ял. Я с Ялом играю. Я щось трохи по-російськи заговорив, не знаю чому. Це ж Ял, капець. Я з Ялом граю. Я ще ніколи не грав з Ялом. Ял, капець. Не вірю, що я граю з Ялом. Йо. You finish it. Давайте ще одну ігру, тому що я бачив Яла. Ял, я не можу повірити, я грав з Ялом. Може, я навіть в відос попаду. Капець. Не вірю, що я грав з Ялом. Просто не вірю. Ну, а з вами був В'ячеслав 2016. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пока-пока.